Стоїть на пшеничному полі, тримає в руці автомат. Земля чорна і з краплинами крові, що нагадують слово «війна». І поки спокійно та тихо він набирає додому. Сину, синочку, дитино моя, це щастя почути твій голос. І очі наповнились слізьми, і загубились слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття, а раптом чується свист ракети, а він каже мамі, що там вітер гуде. І так він стоїть за два кроки до смерті і хоче згадати лиш про головне. На війні буває по-різному, і багато віддали вже життя. Я тут, бо я не вмію по-іншому, і у нас усіх спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно бути в кайданах неволі, забути історію й правду, віддати їм поле і море, а потім вибух. І довгі-довгі гудки, то була їх остання розмова. І видніються на могилі рядки: поліг за поле жовте і за чорне море.